Доброго вечора, шановні члени спільноти. Прошу приєднатися до допомоги нашому пацієнту, громадянину України Анатолію Коваленко, який є діючим підполковником Державної прикордонної служби України, а також учасником бойових дій та ветераном. Медевакуація Анатолія з приводу тотальної аденокарциноми товстого кишківника відбулася 14 грудня 2024 року. Пацієнт був вкладений в Уніклінік міста Гісен. Після проведення додаткових обстежень відбувся консиліум німецьких лікарів, який повідомив Анатолію, що в нього залишилося неушкодженим пухлиною 10 сантиметрів товстого кишківника, та жити йому залишилось приблизно до 3 місяців. Також повідомили, що є дорогий препарат під назвою Брафтові, який може допомогти врятувати життя Анатолія. Але ж, на жаль, той препарат не покриває медична страховка АОК. Тому консиліумом було прийнято рішення перевести Анатолія на паліативне лікування, тобто знеболення на весь період життя до самої смерті. Але ж Анатолій та його родина не здалися. Вони повернулися в Україну та борються за життя Анатолія в рідному Києві. За допомогою небайдужих людей було придбано препарат Брафтові на перший курс лікування. І наразі ми вже маємо позитивну динаміку та суттєве зменшення пухлини. Тобто препарат працює, і це дає надію на перемогу. Саме тому організовано збір коштів на покупку цього препарату. Прошу долучитися до збору коштів та допомогти Анатолію зберегти його життя. Хто має змогу та бажання допомогти, може це зробити за допомогою QR-коду на цьому фото. Важлива кожна копійка. Тож допоможіть Анатолію вижити. На YouTube-каналі Благодійного фонду «Військова медицина України» викладені всі відеоматеріали щодо медичної евакуації та перебування Анатолія в Уніклінік міста Гісен. З надією на перемогу, з повагою до вас, директор Благодійного фонду «Військова медицина України» Алла Володимирівна Туровська.